З вісімнадцятого листопада по всіх областях, у тому числі і по нашій Запорізькій, діють графіки погодинних відключень електроенергії. Це наслідок чергової масованої атаки рашистів, яку вони здійснили на об'єкти енергетичної інфраструктури напередодні сімнадцятого листопада. За інформацією Міністерства енергетики України, ремонтна кампанія на всіх пошкоджених енергооб'єктах, а це об'єкти як генерації, так і системи передачі, триває в цілодобовому режимі. В принципі, робота енергетики вже позитивно позначається на обсягах обмежень. З суботи, двадцять третього листопада, по Запорізькій області в рамках графіків погодинних відключень застосовується лише одна черга одночасно. Причому графіки діють не цілодобово, а протягом окремих періодів доби. Загалом, від початку застосування графіків погодинних відключень по Запорізькій області, тобто з вісімнадцятого листопада і до сьогоднішнього дня включно, загальна тривалість відсутності енергопостачання для кожної з черг склала сорок годин. Нагадуємо нашим споживачам про необхідність ощадливого та відповідального енергоспоживання, передусім у вечірні години пікових навантажень з сімнадцятої до двадцять другої. Будь ласка, не користуйтеся одночасно двома та більше енергоємними приладами і за можливості, в принципі, обмежте в ці години користування потужними електроприладами. Щодо ситуації з енергопостачанням безпосередньо по Запорізькій області. Цієї суботи близько четвертої години ранку ПАТ «Запоріжжяобленерго» повністю відновило енергопостачання мешканців Запоріжжя, які були знеструмлені ввечері минулого понеділка через атаку ер еф на обласний центр. Тоді суттєвих пошкоджень зазнали наші енергооб'єкти і без енергопостачання залишилося понад сімнадцять і шість тисяч споживачів. Можна сказати, що цей досвід був унікальним, адже на виконання робіт подібного масштабу зазвичай потрібні щонайменше два тижні. Втім, оскільки ми мали частину споживачів близько двох тисяч, яких не могли технічно, об'єктивно заживити за тимчасовими схемами, і ці люди залишалися тривалий час без світла, роботи тривали цілодобово і в режимі максимальної інтенсивності. Плюс долучилися чимало друзів і партнерів. Зокрема, у ліквідації наслідків обстрілів та відновленні енергопостачання запоріжан взяли участь наші колеги з інших компаній, операторів системи розподілу.
За ініціативи міністра енергетики та групи А Т «Українські розподільні мережі», до складу якої входить наша компанія, були сформовані чотири додаткові ремонтні бригади зі складу компаній «Тернопільобленерго» та «Хмельницькобленерго». «Тернопільобленерго» працювало в нас із четверга, брало дуже активну участь у заживленні знеструмлених споживачів. «Хмельницькобленерго» працює наразі, допомагає нам відновлювати решту обладнання, яке постраждало від прильотів. Також завдяки Запорізькій обласній військовій адміністрації, Запорізькій міській владі ми мали необхідну нам додаткову для виконання робіт спецтехніку. Дуже вдячні також за технічну підтримку фахівцям Д С Н С та К П «Міськсвітло». Завдяки спільним зусиллям нам вдалося за п'ять днів відновити повністю енергопостачання сімнадцяти тисяч шістсот вісімдесяти трьох споживачів. Наразі ситуація із енергопостачанням в місті Запоріжжя та на підконтрольній частині Запорізької області стабільна.